Жінка приходить до лікаря і скаржиться йому. Лікарю, що мені робити? Мій чоловік імпотент. А чим ви його, люба, годуєте? Ну, здебільшого картоплею. Знаєте, шановна, член не комірець, від крохмалю він стояти не буде. Не відриваючи очей від тумбочки, де лежали нігті, вії, перука та щелепа, він плакав і молився. Господи, врятуй мене від того, що зараз вийде з ванни. Невістка дзвонить свекрусі і запитує. Мамо, у мене з вашим сином суперечка вийшла. Хто повинен мити дитину, якщо вона обкакалася? Як то? Ну, звичайно ж, мати. Так ось, мамо, приїжджайте та мийте свого сина, бо він прийшов п'яний і обісрався. Два куми так добряче вже набралися, і один питає в іншого. Куме, а ти знаєш, чому відьми на мітлі без трусів літають? Ні. І чому? Відповідь просто вбила наповал. Щоб було чим за мітлу триматись. Поліцейський зупиняє машину та пропонує водію заплатити штраф за перевищення швидкості. Водій протягає йому гаманець. Поліцейський відкриває, а там в одному відділенні лежить прес доларів, в іншому прес гривень, а в третьому візитівка генерал поліції. Поліцейський. Пан генерал, дозвольте докласти. Генерал. Так, дозволяю, докладай. Долари до доларів, гривні до гривні.